А що, у мене тут тільки три чела якісь? А, ні, більше. Ладно. Зброя? Поняв. Не зброя, а доля з маком. Олегу. Блять. Аптечка. Треба аптечка. Якщо я не помиляюся, то у мене тут чел сидить. Ні, не сидить. Не сидить. Просто наєбнувся, порвав обмін. О, блін. Неприємно. Дуже неприємно. Він там сидить, коротше. Я не хочу до нього йти. Він якийсь дивний чел. А Ф К сидить просто.
Мені здалося, що там чел пікнув. Мені не здалось. Якщо він сидить там, що правильно, беремо дробовик і пігнали б душити його. Пісюнчика такого. Що він сидить ото? Правильно? Це, це всі? Я там Крокус накліпав. Дякую, дякую тобі, Крокус. Це сюди, оце сюди, оце все повикидаємо. Аптек, правда, нема. Набоїв забагато. Крокус кожне вбивство кліпає? Та ні. Ну, бачить якийсь момент, напевно, цікаво. Це ж ви люркаєте, вам піхуй. Ага. Ладно, жар- жартую. Я ж не кажу, що ви погані. Я дивлюсь. Хорош. Нема аптек? Блін, аптек ніде нема. Ну ладно. Побіглі. Побіглі. Так Nvidia робиш об... обідніше, що кліпи смертей більше за вбивств. Так, блін. Nvidia ж навантажує твій комп, по-перше. А по-друге, там же цей. Тебе цих кліпів буде мільйон. Потім оце з цим розбиратися. Це капець довго. Плюс це потім рендерити треба. Нахуя?
Хто ти такий, що ти біжиш? І чого я так погано постріляв по ньому? Потім рендерити. А зараз у Twitch така фішка, ві- що можна прямо на Twitch робити цей. Редагувати кліпи. Це ж такий кайф. Просто відредагував, що треба, а воно і на Twitch залишилося, і цей. І на YouTube з TikTok залив.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Кайф, і не треба навіть цей нічого напрягати. Не рендерити, нічого робити.
От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського.
Hello, метод. Вона ж грає без стріму. Ясно. Тетяна. Треба грати зі стрімом.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Ще цікаво цей, якість яка.
От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського.
Гарна, коли Nvidia робить кліпи ці? Там якість гарна чи ні? Бля, як коршун налетів. Хто? Який коршун? Де коршун? Нічого, нічого, на Twitch скоро буде V один, два К, оце, оце заживемо чат. Тільки відеокарту треба купити.
От бо й Сміле каже, коли стартанеш з Тетяною в Valorant, тоді й стартане.
Поняв. Коли-небудь. Я з Тетяною пограю. Я грав, я вже грав. З Тетяну Valorant, так, то алло. І з методом грав Valorant. Метод мене не любить. Каже, я бот в Valorant. Постійно хейтив мене. М- Казав, ах ти пес, хуйово граєш, що ти робиш? А я постійно плакав. Ля сидить, дивіться, дивіться. Мені поздалося, що у нього не було шолома. Піду коси пограю, гарно. Дякую, що тут, що тут таке. Гарної тобі гри. Бо ти постійно їбучого Каю пікаєш. Найкращий персонаж в грі, алло. Тупа імба. Кинув кортику в лоба і все. Знаєш, де ворог.
Зараз будуть ці скіли натискати в шутерах. Ви що, я в КС грав? Які, блядь, тут скіли? Ну, тут там кинути нішу, то нормально ще можна. Гранатку там на ризі кинути нормально можна. А то всі ваші телепорти, там якісь, якісь смоки, там відкривати треба. Йоп твою мать, воно ж тяжко. Hello, Металеночка. Там бітрейду краще, ну, більше, ну так. Ну чо, на Twitch ведуть АВ один. І подивимося потім, у кого буде якість краще. Ага. Що? Тут же, здається, чели стріляли? Ну ладно. Кліпи можна якість міняти на налаштуваннях. Ні, ні, ми не про те. Він по дефолту, типу, йде з, типу, з кращою якістю. Нас же ж цікавить най... найкраща якість кліпа або відоса. Так ось він відео, по ідеї, краще, ніж на Twitch. десять вісімдесят. Пі. Там новий агент виходить, є білки схожі на Каю. Не поняв. Це, типу, Тетяна так мене заманює, заманює це, Valorant. Навіщо? Тетяна, навіщо тобі я, якщо є метод? Метод. Він же ж цей, вбивця. Я надіюсь, мені цей вдалося спихнути Тетяну на метода. На Каю любу <laughs> футболку на собі рве, як лев. <laughs> Який ну, ну все, будеш знову вчитися. Потім станеш професіональним налаштовувачем стрімів і будеш потім за гроші людям стріми налаштовувати. Нормальний план, Седман, ні? Я тобі бізнес-план придумав. Бачите, блін, я всім все придумую, геніальні речі, а собі, блядь, не можу нічого придумати. А собі чисто як цей, як дурак якийсь. Не можу нормальне відео зробити в YouTube.
Я майже рік не граю. Так заходь в Valorant. Рік? А в що ти граєш? Не поняв. Ну я бачу, музику пишеш. Ага. Блін, а що? Ти ще щось грав? А, Форт... Точно, Fortnite. Ну йоп твою мать, як я міг забути метод? Fortnite. Вибач. Fortnite це да. Є з ким грати, просто з тобою для контенту цікавіше, просто користуюсь тобою, Олег. Ясно. Для тебе я просто річ, Тетяна, поняв. Просто річ. Я для Тетяни просто річ. Я якийсь був піді мною сидів, що? Кажу, налаштовувати заліза. Така налаштовувати не залежить від заліза налаштування твої. Угу. Воно налаштовується все однаково. Угу. Я чела почув. Блять, так почув. Блін, ну, really, з вісімсот D P I прям, прям нормально відчувається по їм трошечки. Який армор? сімдесят шість, тут сімдесят. А, у мене п'ять гранат. Ммм. Аптек мільйон. Куди мені бігти? Не. Ой. Матюкнувся. Треба бігти, капець. За ти назви ти подумаєш, як на жовто-чорному сайті. Які назви? Для чого? Які назви? Не поняв. Run Forest Run. Та біжу ж, блін. А там ще й, до речі, буде п'ята зона, вона кусь, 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 кусь нормально так за дупу робить. П'яте коло, це да. А мені тут, блядь, бігти, як не знаю що. Нема тачки ніякої. Зона, зупинись. На секундошку, будь ласка. Будь ласка, зупинись, дай добігти. Мене і так будуть бити, стріляти. Я по опену біжу, ніхто не чіпає мене.
Назви відосів на Ютубі? Easy. Чат джі пі ті в допомогу. Ти думаєш, що я сам придумаю це? У мене з фантазією проблеми. Чат джі пі ті вирішує ваші проблеми. Я буду найкращим ютубером з е, цим. З найкрінжовішими назвами. Якщо що. Уклон, Uber, бджілку. Блять, ти де? Ти де? Ля пес. Молі кидає. Дай, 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 відійти трошечки. А? А? Бачили, да? Да. Ось він, щур, в спині. Де стріляє. Ну, тяжка він людина. А я ті цьому челу нормально підспреїв в голову, потім, блядь, одним шотом просто з ДМРки вбив. Фантазію проблем. Ну так, мене просто фантазію трабли, насправді. Блядь, а куди? А куди мені бігти? А можна зону не таку крінжову? Як, ну як тут я повинен. Тут open, як я тут повинен жити, блін? Алло. Ще й дев'ять секунд, щоб бігти. Ну йоп твою мать. Там на горі зараз стане пес і буде по мені стріляти. Або з кемпа праворуч стане пес, буде по мені стріляти.
Сандманюа каже, ти біжи давай, не кричи.
Не хочу я бігти, я хочу понити. Ще додати треба це, гра лайна. Во.
На от сало їж і не пизди.
Та чому? Чекайте. Це де? Це ось там. О, нам отуди треба, насправді. Щоб було нормально все. Праворуч щось бачить. Хтось стріляє. Надіюсь, поки чухаю ніс, мене не вб'ють. Засуджуємо! Нікнейм такий у чела. Правильно? Двоє чела у мене ліворуч, по ідеї. Три, окей. Це він. Один, окей. А інший у нас десь праворуч, по ідеї, я так розумію.
Блять, я йому в голову попав. І він мені в голову попав. Не дуже приємно. Мені більше. Я більше переживаю, де тут чел. А там можу грати? Можу, окей. Тоді нам що треба? Нам треба якимось чином вбити отут чела ліворуч, а потім шукати того сольника. Але я стою під open, і він тут десь, блядь, сидить і цілить мене вже, якщо що. Зі своєї серки. Чи з глушником постріляє. Поняв. Він міг мене вбити, але не вбив. Але більш всіляких за що? Ну, є таке. Навіщо ти smoke кидаєш, чел? Ти ж ще не. О, тепер ти не в зоні. Сидить в Т три з П дев'яносто, як я його повинен вбити? Він отримав по голові. Ля, будинок ламається у нього. Брачок, а куди він побіг?